Харе Кришна. Хочу вам сказать, что завтра, 19 августа 2025 года, у нас буде серпня, <laughs> буде Аннада Екадаші. Це дуже особливий Екадаші. Вони, звісно, всі особливі, ці Екадаші, але цей мені запам'ятався дивною історією про царя, який був дуже добрим царем і чесною людиною. Але так сталося, що він хотів дотриматися слова, і в нього і він, ну, втратив своє царство і продав себе, жену та сина в рабство. І потім його син ще захворів і помер. І це відбувалося роками. І коли йому вже було дуже, дуже погано, він звернувся, що йому робити. І тут з'явився мудрець Гаутама і розповів йому про цей Екадаші, який його звільнить від всіх нещастя. І так і відбулося. І Крішна коментує це, що цей Екадаші звільняє від гріховних последствій, які ми повинні були терпіти на протязі багато-багато років. Тому, ну, от цей Екадаші, він, ну, дуже-дуже потужний для того, щоб очистити свою долю або долю якоїсь людини. Ви можете подарувати цю аскезу комусь. І ще хочу додати, що Екадаші соблюдається з виходом в певний час суток. Тому, хто хоче дійсно дотримуватися Екадаші, то треба дивитися для окремого, ну, города, в які години треба виходити з цього посту. Ну, взагалі це 2 години після восходу сонця, але бувають і винятки. Всім благоприятних екадаші, легкого посту і легкої аскези.